Який сьогодні день? 4 серпня відзначаються такі події. День Повітряних сил України Збройних сил України. День собаки-помічника. Міжнародний день димчастого леопарду. День одиноких працюючих жінок. Міжнародний день прощення. День народження ігристого вина. День спелеолога. День сестер. У 1408 році перша літописна згадка про місто Мена Чернігівської області. У 1777 році відставний драгун Філіп Естлі відкрив у Лондоні перший у світі цирк. У 1854 році народилась Марія Заньковецька, українська акторка театру та кіно. У 1901 році народився Луї Армстронг, американський джазовий музикант і співак. У 1961 році народився Барак Обама, 44-й президент США. У 1962 році ув'язнення лідера організації Африканський національний конгрес Нельсона Мандели, в тюрмі він провів 28 років. У 1996 році на літніх Олімпійських іграх в Атланті золоті медалі виграли боксер Володимир Кличко і гімнастка Лілія Подкопаєва. У 2006 році Віктора Януковича обрано прем'єр-міністром України. У 2016 році команда з Оксфордського університету сягає квантового вентиля з рекордною точністю 99,9%, фактично еталона, необхідного для побудови квантового комп'ютера. Квантовий вентиль – базовий елемент квантового комп'ютера, що перетворює вхідні стани кубітів на вихідні за певним законом. 217-й день року. До кінця року залишається 149 днів. Іменинники сьогодні – Магдалина, Купріян, Корнилій, Денис, Антон, Андрій. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!